І з нами на зв'язку Олександр Кушнір, розробник цієї ковдри. Вітаємо вас, Олександре, в ефірі.
Доброго дня.
Добре чуєте нас, я сподіваюся, так? Дивіться, ми були трошки, знаєте, так під враженням від евакуації, від відео, яке розлетілося минулого тижня, як бійців евакуюють.
Добренько, добре.
Та й, в принципі, зараз дуже багато таких кадрів, що люди з пораненнями, з турнікетами. Ось зараз ви теж можете це бачити, як його просто на ношах витягають з передової до евакуаційної машини дістатися далеко, і тільки пішки це можливо зробити. Але ми бачимо ще й багнюку, холод, які безпосередньо впливають на стан поранених. Я знаю, що у вас є якась особлива розробка, вона називається евакуаційна ковдра. Давайте поговоримо про неї. Що це взагалі таке? Це не буде так, як от на ношах, це якийсь інший принцип роботи. Що це?
Ну, звісно, то не ноші, то такі ковдра, яка може зберігати тепло пораненого. Бо коли йде багато потері крові, гіпотермія, і люди дуже швидко теряють свою температуру тіла. І потім дуже важко медикам спасти цю людину. Тому зараз, наприклад, на лівому березі дуже довга евакуація, дуже довга.
То практично спальний мішок, який можна використовувати як ноші.
Тобто інколи люди чекають евакуації 15-17 годин.
Достатньо широкий розкладається. Це, звісно, потрібно далі.
Якщо там бієць отримав поранення десь у, умовно, 12 там дня, то йому треба чекати аж ночі, поки за ним прийдуть, потім заберуть, потім поки переправлять на лодках, потім будуть тримати там десь на сортировці, поки там довезуть до стабпункту, а потім до шпиталю, то виходить дуже багато годин.
Якщо пораненому потрібно зберігати, у нас все можна потрібно скільки нагріти, скільки зберегти. Тому що якщо у вас плівки, можете на неї взяти, дерево, ставити чи ще щось.
А зараз при таких температурах, коли люди мокрі, сніг, дощ, болото та все інше, то дуже важко медикам зберегти температуру тіла. То ми розробляли таку ковдру, якою можна очікувати достатньо довго, якщо стан пораненого це дозволяє.
Угу.
Наприклад, там поки що транспорт поїхав, одних повез, а інші, потрібно там очікувати.
Турнікет. Розрахований розмір достатньо людей.
І так робили, що воно воду не проникне, ця ковдра.
Це теж важлива річ. Якщо людина в касці чи вона теж воду не проникне, можна витягувати.
Тобто то більш не ковдра, то такий, можна так казати, тобто як спальний мішок, але він теплозберігаючий, в ньому є матеріали, які, скажімо так, зберігають тепло.
Якщо просто
І от як у вашого предыдущого так, как бы, вот гостя були такі зігріваючі грілки, які туди накидати, там одна-дві, і боєць вже буде, і у нього набагато більше шансів буде вижити і дождатись до медицинської, тобто нормальної допомоги.
транспортувати. Є час можна підняти за керування, але можна підняти щоб
Якщо на сортировці десь там люди очікують чи потребують транспорт, очікують транспорт, то може бути щільний вогонь проти супротивника, коли не може броня під'їхати, чи моторна лодка не може підійти в силу якихось причин, там мало ли FPV десь літає.
людина була як трішки ковдра. Декілька годин в городі може з'явитися наші такі
Треба очікувати час, ну, дуже інколи, ну, великий. Тому якщо буде дощ, сніг, то людину можна положити просто на якийсь мокрий ґрунт, вони ці матеріали води не проникни, і щільно так укутати його, що буде все добре зберігатися тепло. І якщо там є поранення якісь там кінцівок чи щось потрібно, якесь обладнання туди подати, може з якоїсь дуйки зробити туди подачу теплого воздуху, повітря, то медик все це може зробити, там висунути, наприклад, кінцівку, обкладати її так, щоб щільно, щоб нічого не виходило, не задувало.
Ми бачили на відео якраз.
Тому от той же капюшон ми там робили так, щоб він облягав, ну, дуже гарно обличчя, щоб якщо сильний вітер, ураган чи дощ, там, щоб туди не задувало під нього, тобто, бо зразу людина, ну, не завжди в свідомості, а якщо там дуже важкі контузії інколи бувають у людей, то вони, ну, трохи медленно, ну, тобто повільні, інколи не розуміють, що вообще происходит. Тому може набитися сніг туди під голову, і інколи під огнем медик, в нього є інші поранені, може не побачити цю проблему і, звісно, переохолодження, і, як правило, це загибель людини, бійців. Тому і да.
Пане Олександре, дивіться, ви коли презентували, напевно, цю ковдру, ви говорили про те, що у вас зараз не вистачає рук для того, щоб її робити, але є матеріали, на відміну від наших попередніх гостей, які наголошували на цій проблемі. Ця проблема вирішена, чи ви знову ж таки все ще потребуєте людей, які допомогли б вам пошити ці евакуаційні ковдри? Я так розумію, що на передовій на них є попит.
Люди потрібні завжди, бо зараз дуже кадровий голод по всій країні.
Ми говоримо конкретно про вашу ситуацію.
Нема, ну, у нас є хто допомагає, тобто є виробництво, звісно, матеріалів, ну, не вистачає, ми робимо все за власний кошт. Ми не можемо великі там робити партії, бо
А що за матеріал? Що за матеріал?
Да, а які матеріали ви використовуєте для пошиття?
там цілий набор, там десь 8 типів матеріалів є. Тобто, які ми тестували все, щоб воно швидко сохло, бо дуже важливо, тобто, якщо ця ковдра в крові буде, бо, ну, люди, хто бачили евакуацію, розуміють, про що я кажу. От, тому треба сполоснути, помити. Інколи, ну, на деяких стабпунктах я бачив, ну, своїми очима неодноразово є пральні, такі промишлені. Коли там привозили евак, привозили, то залишали свої там ноші чи ковдри, там стирали і з наступним пораненим їм повертали їх.
Скажіть,
І отак от, тому я розумію, що це повинно бути в кожному екіпажі евакуаційному, тобто 3-4 такі ковдри, які можна залишати з пораненим. Поки поранений буде чекати, поки його приймуть на стіл, чи ще медики там до нього доберуться, бо інколи, коли велика активність, я пам'ятаю, що було близько 150 людей за декілька годин. Тобто, якби там Дружковка, наприклад.
Пане Олександре, а вони є вже десь на стабпунктах, ці ковдри? В евакуаційних, може?
Ми роздаємо там зараз у нас все з-під машинки прямо виїжджає, тобто зараз нову пошту і кудись там. Зараз, ну, як, все, що ми зараз виробляємо, все йде на лівий берег, бо берег там дуже складна ситуація з нашими пораненими.
Пане Олександре, собівартість такої ковдри, от ми по грілках з'ясували, були здивовані, лише 50 гривень, да, можна зробити таку грілку.
50 гривень, так.
Ми розуміємо, що ковдра, ну, дорожчий виріб, більш складний, 8 тканин, да.
Вона дуже якісно зроблена, до речі.
Собівартість її виробництва і час, який потрібен на виробництво однієї такої ковдри.
Ну, в день наше виробництво може робити десь до 100 штук. До 100 штук виробити. Собівартість десь близько 2000 гривень. Тут багато матеріалів, коли там, вроде вона невеличка, там 2 метри, а коли розгортає все, то дуже багато матеріалів і вони коштовні.
Ну да, вона багатошарова, да, з застібками специфічними.
Ну, одноразова ковдра стоїть десь так же.
Ну,
Угу.
дякуємо вам дуже, пане Олександре.
Пане Олександре, спасибі.
Да. Побажаємо успіху в розвитку вашого проекту. Сподіваємося, що побачать і волонтери, які можуть допомогти і з матеріалами, і з виробництвом, тому що дійсно такі речі цієї зими, да.
І з передачею цих ковдр на фронт, там, де вони дійсно потрібні. Спасибі вам велике за включення.